Рибі волю. 10 тисяч штук білого амура і коропа випустили рибалки у Київське море. У такий спосіб водосховище намагаються врятувати, аби не заросло очеретом остаточно. Везли рибу за було. Дивіться далі.
Посередині ще по одному чоловіку.
Через спеціальний рукав у воду випускають одразу 10 тисяч рибин. Тепер домівкою для білого амура та коропа стане Київське водосховище.
Навеска товстолоба і білого амура було 250-300 грам. Приблизково, щоб вже вона була така, щоб подати її до столу, це нам треба 3-4 роки.
Однак потрапити на стіл до споживача далеко не головне призначення цієї риби. Білий амур і товстолоб, які в умовах Київського моря не розмножуються, мають стати санітарами водойми. Вони харчуються водоростями, а Київське море не на жарт заросло очеретом і водяним горіхом. Останній, кажуть рибалки, вбиває фактично усе живе.
Это реликтовое растение, которое пережило динозавра. Вот вы представляете, оно пережило динозавров, а сейчас вытесняет нашу отечественную аборигенную рыбку. Оно затягивает мелководье, и под его зарослями кислорода нет, там живой жизни нету, не существует.
Відтак традиційним для Київського моря лящам чи судакам просто ніде не реститися, а риба у заростях горіха масово гине. Щоб водойма зовсім не лишилася без риби, в неї постійно запускають мальків. Переймаються цим переважно самі ж рибалки або активісти. Держава на зариблення Київського моря не виділяє й копійки.
На жаль, в Україні є криза довіри до зариблення, яке відбувається державою, тому що державні кошти дуже часто використовувалися неефективно. Останні 2 роки програма абсолютно не фінансується, і запаси риби в наших водоймах фактично підтримуються тільки за рахунок активістів, за рахунок громадських організацій, за рахунок приватних компаній.
Голова Держрибагентства запевняє, над вирішенням цієї проблеми працюють, але сказати, коли саме бюджет почне виділяти гроші на зариблення, прогнозувати не береться. А рибалки тим часом кажуть, що чекати не можна і вже планують наступну акцію із зариблення водосховища. Загалом коропів та білих амурів цього року хочуть запустити не менш ніж 400 тисяч особин. Наталія Шумейко, Алі Карімов, новини UBR.